З перших хвилин таке здалось, ніби ви попросили команду свою грати активніше, грати атакувальний футбол, але натомість пропустили самі два таких доволі швидких пропущені м'ячі. З чим це пов'язано?
Ну, ви знаєте, індивідуальні помилки знову до нас повернулися. Річ в тому, що одні ті самі люди помиляються чомусь. Ну, мені важко сказати, знаєте, 10-та чи яка там хвилина з 0-2 починати. Ну, молодці, єдине, що хлопців, що не зупинилися, намагалися, ну, як сказати, вирівняти ситуацію. Другий тайм, ну, створили достатньо моментів для того, щоб не програти. Ну, на жаль, програли.
Дійсно, в другому таймі ваша команда, мабуть, десяток супер шансів створила, не вистачило реалізувати. От як це пояснити? З чим це ви, можливо?
Це дуже просто. Індивідуальна майстерність футболіста. Знаєте, є клас футболіста. От, ну, в одного два-три моменти, в другого куча моментів було. Ну, от класу, напевно, не вистачає. Давайте говорити вже відверто. Ну, знаєте, по голові, я ж кажу, другий тайм сиділи там на тій половині, не давали навіть, ну, вони, по-моєму, навіть до воріт не підійшли в другому таймі. Ну, зрозуміло, їх вони відстоювали свій результат. Забили м'яч, я ж кажу, стільки моментів було на реалізації, я просто, ну, в мене ще такого відверто не було. Знаєте, стільки моментів не забиваємо, 6 ігор вдома, в нас 0 очок вдома, ну, такого, що в мене ні в тренерській, ні в футбольній кар'єрі такого ще не було ніколи.
Оболонь сусід у турнірній таблиці був, ну, до цієї гри точно. Чи був якийсь, можливо, супер підготовка, супер?
А в нас дві гри були домашні, що з Вересом, що з Оболонню, сусіди по турнірній таблиці. Це наші, так би мовити, ну, сусіди були. І, на жаль, ми дві гри програли і дві гри однакових. З 0-2 там вилізли, зразу пропустили, розумієте? І просто я вже відверто, я вже втомився від цих індивідуальних помилок. Розумієте, пояснюєш, вроді, да, розуміють, но не знаю я, з чим це зв'язано. Мені важко це коментувати, хоча все ми показуємо, розказуємо і от... Наверно, хай футболісти теж задумаються.
В другому таймі провели усі заміни, одна навіть була відразу 4 гравці вийшли на футбольне поле. Чи якось вони, на вашу думку, змогли допомогти своїй команді перевернути?
Ну, вони змінили, вони досить активні, і Джованні там, і Борячук. Ну, Борячука три супершанси було, він міг вирівняти, ну, на жаль, не забив. Ну, вони підсилили нашу гру. Це абсолютно точно. Ну, не вистачає щось, бачите, не вистачає, так як ви кажете, спокою в завершальній стадії. Ну, стільки моментів створювати і не забивати. Ну, мені важко щось коментувати, знаєте, емоції, але рухаємося далі, ну, це важко сприйняти, відверто кажу.
Сценарій був трошки схожий на матч з Вересом. Вам не здалося? Два пропущених м'ячі, потім почали відіграватись.
Ну, я ж вам сказав, от все однакове. Турнір, я не знаю, з чим це зв'язано. Я ж кажу, ви подивіться, і там помилки, і там помилки, одні ті самі. Одні ті самі помилки, я вже не знаю, як говорити, розумієте? Я вже кажу, ребята, надо це, ну, вроді вони хотять, ну, щось так виходить, не знаю. Ну, мені важко, от я, розумієте, я там, ну, кажу, що там відповідальність на мені, але мені інколи важко от, зрозуміти, от, знаєте, суть цих помилок. Розумієте, ну, ми говоримо з хлопцями, розмовляємо, да, і виходимо, і такий, ну, якийсь колапс виходить. Мені важко щось там пояснення знайти, намагаємося, там розбираємо, але не знаю.
Не найкращий сьогодні поєдинок від вашої команди. Старт матчу десь провалили, такі прикрі дуже помилки в обороні. Як це можна пояснити?
Та я б не сказав би, що невдалий поєдинок, просто тільки перших хвилин 15 два гола пропустила, так всю гру контролювали. Я чесно не знаю, як ми могли програти сьогодні. Так як і кажу, домашні всі минулі ігри, просто хороша гра і поганий результат.
В другому таймі, мабуть, десяток супершансів створила ваша команда. Чому той м'яч не ліз у ворота?
Я не знаю, ну, забили один гол, могли ще багато забивати. Можливо, майстерність, можливо, ще щось, я не знаю, може, психологічно тяжко було. А так, я не знаю відповідь на це питання, чому не забили.
Про ваш забитий м'яч розкажіть, це награна була комбінація, чи як це пояснити?
Ну, крайній півзахисник подає, крайній другий півзахисник бігає. Ну, я думаю, так в всіх командах так має бути.
На другий тайм вийшов все-таки дуже заряджена ваша команда. Що сказав тренер в перерві?
Продовжуємо в тому самому дусі, як і кінці. Більше атак через фланги, більше прострілів, більше подач.
Попереду перерва в чемпіонаті, як вважаєте, можливо, десь цей тиждень дасть команді проаналізувати помилки?
Для нас пауза в чемпіонаті це дуже велика роль відіграє. Ми після пауз набагато в кращій формі фізично і морально. Я думаю, що все ще в нас впереді.
Не найкращий початок вашого цього поєдинку, два пропущені швидкі м'ячі, прикрі помилки в обороні. Як це пояснити?
Не знаю, як пояснити. Не знаю навіть, що сказати. Ніби домовляємося, що з перших хвилин агресивно, але щось не виходить, не знаю. Треба працювати, можливо, ментально кожному, щоб не робити такі помилки, бо фізично, я вважаю, ми добре підготовлені, а щось, може, в головах не вистачає.
В другому таймі навала на ворота суперника, забили один м'яч, були дуже близькі до того, щоб забити другий. Чи було таке відчуття, що ось ось він зараз має ніби залетіти?
Була віра, звичайно, що ми можемо зрівняти, можемо навіть виграти, і відчуття було, що теж ми заб'ємо, ну, Я вважаю, було мінімум два майже 100% моменти, ну 90%. Ну, м'яч не летить в ворота на цьому стадіоні, не знаю. Не можу пояснити вам.
Зараз ось по гарячих слідах, що тренер сказав уже в роздягальні після гри?
Ну, хай це залишиться в роздягальні, це наша справа. І робимо висновки і рухаємося далі.
Попереду перерва в чемпіонаті, потім знову ж таки дуже важливі поєдинки. Як ваша команда, який план на цю перерву?
Ну, зараз у нас вихідний, потім у нас має бути товариська зустріч. І потім вже тижневий цикл, як і завжди готуємося до матчу чемпіонату.
Запитував у тренера, запитаю, що у вас трохи схожий, мені здалося, сценарій на гру з Вересом на попередній поєдинок, два швидких пропущення, ну, два пропущені м'ячі, потім відігрались ніби, але от чому так?
Та, ну ми говорили після Вереса, що треба спочатку грати з перших хвилин, не допускати помилки, але знов вони повторюються, значить, треба ще щось міняти, напевно. Ну, це, не знаю, може тренеру якось треба щось або когось змінити, не знаю.
І ще останнє, ось оце прокляття домашнього поля. Знаю, що сьогодні вже змінили навіть роздягальню іншу. Наскільки це впливає, як це змінило?
Ну, це такі дрібниці ми вирішили, може щось не те, але не допомогло, значить. Треба розбиратися самі в собі, робити кожному висновки, щоб не робити таких помилків. І як ми зробимо висновки, я гадаю, що не тільки зробимо, а й будемо робити це на полі. У нас все піде і ми будемо вигравати матч, а не програвати.
Дякую.